Усім привіт, мене звати Денис, і сьогодні хотів би поговорити про таке наболіле питання, яке обговорюється в суспільстві, в соціальних мережах, в засобах масової інформації, про так звані гарантії безпеки для України в разі, якщо наша держава підпише угоди щодо припинення війни в Україні. Ну, що сказати, якщо простими словами, то усі ці гарантії безпеки абсолютно не є ніякими гарантіями щодо того, якщо Росія через два-три роки чи через певний якийсь час знову вирішить напасти на Україну. Усі ми пам'ятаємо Будапештський меморандум, який був підписаний у дев'яносто четвертому році. Тоді його в Будапешті п'ятого грудня підписали Леонід Кучма, Єльцин, Мейджор, прем'єр-міністр Великобританії, та Білл Клінтон, президент Сполучених Штатів. Саме цьому, згідно цього меморандуму, Україна зобов'язалась роззброїти свої ядерні запаси, позбутися ядерної зброї. І в обмін на це саме від Великої Британії, Росії та США отримала запевнення, що ці країни будуть поважати суверенітет нашої держави, незалежність та неподільність території, і знову ж таки зобов'язувалися ніколи не застосовувати силу, а саме не нападати на Україну. Це якщо простими словами і в двох словах. Але є такий маленький момент, що у цьому меморандумі загалом шість пунктів, п'ять з них стосуються саме оцих обіцянок України, а в шостому пункті чітко написано, що Україна, Російська Федерація, Сполучене Королівство Великої Британії та Північної Ірландії та Сполучені Штати Америки будуть проводити консультації у випадку виникнення ситуації, внаслідок якої постає питання стосовно цих зобов'язань. Тобто якісь претензії, коли почалася повномасштабна війна в Україні, то деякі наші політики висловлювали претензії до лідерів західних держав, саме до Великої Британії та США, що, мовляв, допоможіть, втрутьтеся в ситуацію, захистіть нас. Але які загалом можуть бути претензії, якщо брати на основі цього Будапештського меморандуму, так проводились консультації між США, Великою Британією, загалом була навіть створена західна так звана коаліція, яка допомагала Україні і досі допомагає в тій чи іншій мірі. Тобто у цьому Будапештському меморандумі чітко не вказано, що в разі, якщо одна зі сторін, Росія, Велика Британія чи США, нападе, умовно кажучи, на Україну, то дві інші сторони будуть захищати нашу державу, зокрема і військовим шляхом. Тобто такий був меморандум підписаний, але нема зараз жодної гарантії в тому, що якісь ці гарантії безпеки, які Україна може отримати в разі, якщо підпише домовленості щодо припинення війни, що ці гарантії будуть чимось відрізнятися від Будапештського меморандуму. Є загалом тиск на нашу країну. Ми бачимо, що той же Дональд Трамп тисне на Україну і вимагає підписати ці домовленості, щоб припинити війну. Але в Трампа інші думки щодо цього, у нас свої, тобто орієнтуватися на Трампа. Ну і загалом, якщо навіть брати цей Будапештський меморандум, так, на нас США і Велика Британія, на щастя, ніколи не нападали, агресію до нас не застосовували збройну. І є ці розмови про те, що ми маємо вклонитися їм там ледь не до землі, поцілувати ліву п'ятку Трампа чи прем'єр-міністра Великої Британії за те, що вони нам чимось допомагають. Ну, слухайте, навіть на основі цього Будапештського меморандуму вони просто виконують свої зобов'язання. Не більше, не менше, в принципі. Так, воно ніде не прописано, ніде не підписано державними особами, але якщо взяти по-людськи, як то кажуть, вони своєю цією фінансовою допомогою просто покривають свої зобов'язання в плані того, що пообіцяли Україні дотримуватися її незалежності, поважати суверенітет і таке інше. Але взяти, якщо навіть поведінку Дональда Трампа, то от дивіться, є в цьому Будапештському меморандумі пункт номер три, в якому вказано, що Російська Федерація, Сполучене Королівство Великої Британії, Сполучені Штати Америки підтверджують Україні їх зобов'язання згідно з принципами утримуватися від економічного тиску, спрямованого на те, щоб підкорити своїм власним інтересам здійснення Україною прав, притаманних її суверенітету, і таким чином отримати будь-які переваги. Тобто, дивіться, зараз ці вимоги Трампа щодо того, аби Зеленський підписав ці домовленості про припинення війни, і якщо Зеленський в разі чого відмовиться, а зараз видно, що він не буде це підписувати, то Трамп, лунають від нього такі сигнали, що Україну позбавлять розвідданих, потім ще чогось позбавлять. Ну так дивіться, хіба це не порушення цього пункту номер три? Так, це не економічний тиск в прямому сенсі слова, але все рівно це тиск на Україну, тобто заради того, щоб у голові у Трампа посилилася така думка, що він буде тиснути на Україну, зокрема на Зеленського, для того, щоб ми поступилися як держава своїми територіями. Тобто це виходить, в принципі, можна трактувати як пряме порушення цього пункту номер три Будапештського меморандуму.
Е, який висновок всього усього? Якщо навіть будуть підписуватись якісь ці гарантії безпеки, вони мають настільки бути чітко виписані, що в разі того, якщо Росія, а є така впевненість, що вона захоче знову проявити збройну агресію, не через рік, можливо, не через два, можливо, через двадцять. Ну, от були підписані Будапештські ці домовленості п'ятого грудня дев'яносто четвертого року. І дивіться, вже буквально через двадцять років, у дві тисячі чотирнадцятому році, Росія анексує Крим, починає війну на Донбасі, а менш ніж за тридцять років загалом починає повномасштабну війну проти України. Тобто усі ці гарантії безпеки, якщо підпишуть їх росіяни, вони взагалі не варті нічого. Ну, з боку Росії це сподіватися на виконання цих домовленостей абсолютно не доводиться. Якщо їх підпишуть Велика Британія, США та ще якісь країни Європи, можливо. Але знову ж таки ми бачимо, що все залежить також від влади. Згадаємо, що коли був Джо Байден, Україні надавалася і фінансова допомога, ледь не по п'ятдесят мільярдів доларів щороку надавалося і на озброєння, і на економічну підтримку нашої держави. Прийшов Трамп, нічого цього фактично не надається. Європейці для нас купують зброю в США, а Трамп лише ходить і базікає, що нам потрібно робити, чи провести вибори, чи не провести. До речі, ці е, вимоги щодо проведення виборів в Україні також є певним тиском і порушенням цього пункту три Будапештських, е, Будапештського меморандуму. Таким чином, будуть, якщо навіть виписані дуже чітко ці гарантії безпеки, ну от замість Трампа прийде якийсь ще президент більш направленості до цирку, і тоді взагалі немає ніякої гарантії, що ці домовленості, ці гарантії безпеки, вибачте за тавтологію, будуть виконуватися. Тому слід сподіватися лише на себе і для того, щоб просто розвивався військово-промисловий блок наш. І, як бачимо, трапилася війна, то ми фактично залишилися сам на сам. Так, є допомога з боку західних партнерів, але все рівно це не те, на що розраховувала Україна, коли було підписано в дев'яносто четвертому році ці Будапештські домовленості. Ніхто фактично нас напряму не захищав і захищати не думає. Так, можливо, станеться із майбутніми цими гарантіями безпеки. Потрібно дуже бути обережним нашим очільникам держави, коли будуть підписувати ці, можливо, документи. Усім дякую.